Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». А що вона перша із цього циклу у дві тисячі двадцять п'ятому році, то вітаємо вас також із новоліттям. І нехай рік двадцять п'ятий для всіх українців, а особливо для тих, хто сьогодні боронить самостійну українську державу на сході і на півдні, буде кращим, ніж рік минулий. Новоліття перше січня. Жартували націоналісти, москалю пам'ятай, коли ти першого січня піднімаєш келих, ти п'єш також і за Степана Бандеру. Адже першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року народився Степан Андрійович Бандера у селі Старий Угринів, сьогодні це Івано-Франківська область. Учився він у Стрийській гімназії, пройшов пласт. На цій світлині він праворуч, у такі пластуни ходили в таких спеціальних галстуках, як ознака форми. Потім навчався в Стрийській гімназії, врешті-решт у Львівській політехніці. Тобто це був шлях молодої, освіченої людини, яка знала свою мету і знала, куди йде. Родина Бандер була родиною священичою. У сім'ї отця Андрія і його дружини Мирослави народилося восьмеро дітей. Степан, герой нашого сюжету, його брати Василь, Олександр і Богдан, і сестри Володимира, Марта Марія, Оксана і Мирослава. Мирослава померла маленькою. Таким чином, семеро дітей викохала ця родина, усі національно свідомі і всі фактично клали своє життя за українську державу. Пройдемося коротенько, тому що формат передачі не дозволяє зробити це детально. На процесі, Варшавському процесі тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли Бандера, будучи вже краєвим провідником Організації українських націоналістів, і кілька його побратимів були засуджені до смертної кари за вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького, який втілював, м, так звану ідею примирення. Ми кажемо примирення в лапках між поляками і українцями, Галичиною, адже тоді Галичина була окупована Річчю Посполитою. Так от, Перацького було вбито. Далі, майже за цим же слідом, ішов Львівський процес.
І, врешті-решт, ці процеси набрали такого світового розголосу, що польська влада не посміла стратити націоналістів. Їм дали різні терміни ув'язнення, зокрема Бандері, довічне. Але оскільки це були тридцяті роки, в тридцять дев'ятому році Радянський Союз окупував Галичину, то, звісно, націоналісти своїх термінів не досиділи, і відтоді починається боротьба Степана Бандери за українську державу вже на теренах Польщі, ну і потім пізніше вже Німеччини. Був він арештований у сорок першому році німцями і запроторений у концтабір Заксенгаузен під Берліном. Мені там довелося побувати, бачити ті умови, в яких жили націоналісти, побратими Бандери і він сам, майже до кінця війни. Тож про якусь співпрацю Бандери з фашистами, як раніше казали радянські історіографи, і говорити не доводиться. Після Другої світової Бандера жив у Німеччині, головним чином у Мюнхені. Була в нього родина, тут ось він на відпочинку десь у горах із дітьми Андрієм і Лесею. Була ще дочка Наталя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Бандеру вбив агент ка ге бе Богдан Сташинський. Трапилося це п'ятнадцятого жовтня, і поховали Степана Андрійовича у Мюнхені на кладовищі Вальдфрідгоф. Такий вигляд мала тоді могила у п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ну а сьогодні цей останній прихисток краєвого провідника ОУН у тридцятих роках Степана Бандери має вигляд ось такий. Це фотографія нинішніх часів. Постать ця надзвичайно суперечлива була для всіх. Ну, а особливо, звичайно, ворожою була для радянської пропаганди. І фашистом його називали, як тільки не називали, для того, щоб обрехати і поставити проти української справи український народ, а заодно і весь совєтський народ, новую общність людей. Бандера ще тоді казав і видав книжку, котра називалася «Київ проти Москви». Він передбачав неминучість війни України з Московією ще в п'ятдесятих роках, тому що бачив, яким є ставлення Москви до України, до всього української, що ця боротьба тривала не одне століття. Ну, а тим, що ка ге бе убив Бандеру в п'ятдесят дев'ятому році, то він йому зробив сам собі, ка ге бе, погану послугу. Він його ще більше героїзував. Коли людину вбивають, то мимоволі багато її навіть не друзів, а таких собі опонентів героїзують цю постать у своїх мізках, у своїх думках і таким чином ще більше возвеличують те, що радянська влада хотіла десятиліттями затоптати. Ну і врешті-решт, як ми не згадаємо, батько наш Бандера, Україна мати. Це вже співають сьогоднішні захисники української держави. Отже, Така от історія із Бандерою. До речі, усі троє братів Степана Бандери загинули у роки Другої світової війни, борючися із нацизмом, а наймолодший Богдан у Херсонській Миколаївській області, він був в, у складі однієї з похідних груп оунівців, і фактично його розстріляли вже червоноармійці. Троє сестер Бандери, Марта, Марія, Оксана і Володимира, всі вони були заарештовані лише за те, що були сестрами Степана Андрійовича, всі одержали великі терміни, всі відбували лісоповал, Сибір, Магадан чи Казахстан, кому що присудили десятками років. Але двоє з них, Володимира і Оксана, зуміли навіть дожити до незалежності і трохи пожили в дев'яностих роках у Львові, де їм, у Львівській області, де їм виділили якесь житло і зуміли їх забезпечити їхні найперші потреби. Батька Бандери, отця Андрія, також арештували лише за те, що він був батьком Степана Бандери. Трапилося це в сорок першому році. Сліди його губляться, його вивезли в Київ, отця Андрія, і, скоріше всього, там і розстріляли. Ось така історія сім'ї Бандер, яка поклала свої долі, своє життя на вівтар Української соборної держави. Додам іще, що мати Бандери Мирослава померла ще у двадцятих роках. Тобто цих усіх трагедій вона вже не побачила на власні очі. Напевно, ці фрукти, ці яблука знають і куштували багато з наших глядачів. Так, це Ренет Симиренка. Чудове яблуко, воно є в багатьох наших садках, воно росте і в моєму садку, я його дуже люблю, навіть через те, що воно чудово зберігається, зберігаючи всі свої властивості, смакові, хімічні, біологічні, і лежить майже до наступного літа. Ось таке чудове яблуко. І ось того, хто цей сорт вивів, було вбито шостого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це Левко Платонович Симиренко. Народився він у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому, вбитий був радянськими чекістами, а ми б сказали сьогодні бандитами, у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Він був визначним вченим, був членом Академії наук багатьох країн. Його, його дослідження, його здобутки наукові визнавали на всіх континентах. Він був помологом, тобто помолог – це означає садівник. Він казав: я садами вкрив би всю землю. Уявляєте, ось така людина, ось з такими потугами. Крім того, у Млієві, у Млієві, це родинне гніздо, родинна садиба родини Симиренків, він започаткував, і досі там він розвивається, величезний плодово-ягідний розсадник. Живе той розсадник і досі.
Родина Симиренків походить, відноситься до української козаччини, української шляхти, і саме вони в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття тримали, умовно кажучи, оте українське небо. Це родини Симиренків, Терещенків, Драгоманових, Косачів, із якої пішла, походить Леся Українка, родина Старицьких, Кропивницьких, отой відомий меценат, який любив Україну не до глибини душі, а до глибини своєї кишені, Євген Чикаленко та багато інших. Такими були і Симиренки. У дев'ятнадцятому столітті Левко Платонович ще й довелося йому посидіти на засланні близько семи років за революційну діяльність. Ну, але врешті-решт такі здобутки його визначні. І це визнавали, повторюся, вчені всього світу. І ось його вбили. Дивно, адже він не ходив ні з якими гаслами, не виступав ні проти якої влади, він займався наукою глибоко і дуже продуктивно. Чому його вбили? Створюється таке враження, вочевидь так воно й було, що в двадцятих роках радянська влада починала, починала зачистку української інтелігенції. У двадцятому році вбивають Симиренка. У двадцять першому році також приблизно у ці дні вбивають Миколу Леонтовича, теж радянський чекіст, Грищенко було його прізвище. Також без ніяких причин. Автор всесвітньо відомого «Щедрика» загинув у сорок чотири роки від руки радянського чекіста. Окрема історія, коли знайшли повішеним в одному з київських садів Миколу Міхновського, автора терміну і автора брошури «Самостійна Україна». Він запустив в обіг саме оцей термін Микола Міхновський. Ну, це окрема історія. Сьогодні ми до неї, ми її згадали тільки принагідно. Слідами батька гідно пішов син Симиренка Володимир. Він продовжив його діяння у Млієві, продовжував розвиток того розсадника, випустив щонайменше, ось ви бачите, два томи. Часткове називається «Плодівництво садово, садово-ягідних дерев». Перший том – це яблуні, уявляєте? А в другому томі вже йдеться про розведення груш, слив, вишень, черешень, жерделів і бросквини. А ви знаєте, що таке жерделі і що таке бросквина? Жерделі – це щось схоже на абрикоси, тільки більш дикоросле і дрібне, а бросквина ми тоді називали персикове дерево. Так от, досить успішно працював Володимир, але наближалися тридцяті роки. Кілька разів його арештовували, кілька разів відпускали. Працювати, звичайно, він продуктивно вже не міг. Врешті-решт Володимира Симиренка розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ось такий сумний кінець, сумний фінал родини Симиренків. Решта членів родини, брат і сестра Володимира, якого розстріляли в тридцять восьмому році, емігрували і, власне, цим, я так гадаю, і тільки зуміли врятувати своє життя. Сьогодні є у Млієві музей родини Симиренків. Він діє, всі його можуть відвідати, хто хоче. Такий вигляд мала вітальня Симиренків. Люди були не бідні, але ж як вони трудилися на благо і, власне, і, зокрема, всієї України.
Родинна церква Симиренків. Дивно, що вона збереглася. Звичайно, відреставрована, відремонтована, але збереглася. І що найцікавіше, чудово зберігся будинок вчених і навколишні квартали, корпуси закладених садків ще Левком Симиренком, ну а потім його сином Володимиром. І, звичайно, пам'ятник Левку у Млієві. Ось так я коротенько вам розказала про Симиренка, про славну родину, яку позбавили життя. І, власне кажучи, сьогодні нащадків, наскільки мені відомо, в Україні нащадків цієї родини нема. Просто винищили. Але ми ніколи не забудемо отой ренет Симиренка. Зараз пригадаємо кілька постатей, які народилися в околицях Різдва по старому стилю. Зокрема, восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народився Василь Симоненко. Його називав Олесь Гончар витязем молодої української поезії. Так, він справді був витязем, писав цікаво, гостро. І це було помічено владою. Ну, врешті-решт, спочатку на початках більше були в ходу його пісні, його ліричні вірші. Вибрати все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ця пісня у попередні роки звучала по радіо мало не щодня. Виростеш ти, сину, підеш світ крилатий, підуть за то-, буде за тобою мандрувати очі материнські і білява хата. Це теж така була чудова пісня, теж її багато співали. Василь Симоненко прожив лише двадцять вісім років, його вбила радянська система руками радянських же міліціонерів, які його побили, і за кілька місяців після цього він просто згас у черкаській лікарні, не доживши до своєї двадцять дев'ятої весни. Випустив він єдину книжку при житті, встиг випустити, називається вона «Тиша і грім». У Черкасах поету встановлено пам'ятник. Ну а ми сьогодні пам'ятаємо Василя Симоненка, який помер в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, але я і хвилини не сумніваюся, що став би він у ряди шістдесятників, дисидентів, правозахисників. Настільки це була справедлива, правдолюбна і талановита людина. шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народився Микола Федосійович Кагарлицький. Микола Федосійович Кагарлицький – український письменник, мистецтвознавець, культурознавець. Саме завдяки йому Україна і світ по-справжньому глибоко і широко дізналися про діячів українського мистецтва, таких як Оксана Петрусенко, Катерина Білокур. Книжка називається «Я буду художником», яку написав Микола Кагарлицький. Велич і трагедія Михайла Донця, це український співак, надзвичайно талановитий і плідно він працював у опері Київській. Його розстріляли енкаведисти в тисяча дев'ятсот сороковому році та інші. Словом, внесок Миколи Кагарлицького в історію і в розвиток української культури і літератури про наших видатних митців просто не переоцінити. А народився Микола Кагарлицький у нашому Черняхові. Тож село може пишатися таким своїм славним земляком. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Микола Кагарлицький, як людина наближена до шістдесятників, був він побитий, звірячо побитий міліціонерами, коли захищав права студентів на те, щоб вільно ходити із символами українськими. вісімдесят дев'ятий рік, ще був Радянський Союз. Миколі Кагарлицькому тоді поламали ребра, був струс мозку, і це дуже вплинуло, звичайно, на його здоров'я. Але він ще трохи прожив. І завдяки йому у Києві були названі вулиці іменами Катерини Білокур, Бели Руденко, Лариси Руденко, того ж Михайла Донця, Івана Козловського та інших видатних наших діячів українського мистецтва. Врешті-решт, у Києві є і вулиця Миколи Кагарлицького. Помер цей визначний діяч у дві тисячі п'ятнадцятому році. У Києві то є вулиця Миколи Кагарлицького, а ні в Кагарлику, ні у його рідному Черняхові земляки не спромоглися чи не побажали назвати одну з вулиць іменем цього, ну, ми б не сказали, що він був політичним діячем, чого так побоюються інколи наші земляки, але що він був визначним діячем української культури і літератури, то тут і сумнівів нема. Отже, Микола Кагарлицький, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий – дві тисячі п'ятнадцятий рік. шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народився Василь Семенович Стус. Поет, перекладач, шістдесятник, дисидент, політв'язень Брежнєвського, а потім уже і Горбачовського ГУЛАГу. Я відсилаю вас до нашої нещодавньої передачі «Мої Василі», де я детальніше розповідаю про нього, про його страдницький життєвий поетичний шлях. А сьогодні ми тільки згадаємо, що був він членом Української гельсінської групи. І вже це було вироком, що йому дали більше десяти років, як і багатьом тодішнім членам Української гельсінської групи давали п'ять плюс сім, п'ять тюрма, сім заслання. І тому ж Сверстюку, Василю Овсієнку, Чорновіл відсидів близько шістнадцяти років, Лук'яненко близько двадцяти шести років ще з початку шістдесятих років. Словом, ось так коштувала цим людям боротьба не, не тільки за соборну українську державу, та навіть за права людини у радянській державі, про що говорити було тоді дуже й дуже сумнівно. Ми Василя Стуса згадуємо тисяча дев'ятсот тридцять восьмий – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, коли його фактично, як вважає його побратим по камері, У тому Куч-, Кучинському таборі Василь Овсієнко його просто вбили. <coughs> Перепрошую. Рухаємося далі і згадуємо тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. сьомого січня, а колись це було Різдво не так давно, був визволений від нацистських загарбників Кагарлик. І довгими роками це, цей день вважався в Кагарлику подвійним святом. Тут тобі Різдво, а тут тобі визволення Кагарлика. Ми скажемо, що визволення Кагарлицького району, власне кажучи, почалося із Великощучинської операції двадцять другого вересня сорок третього року, коли наші війська почали форсувати Дніпро. І ось ця відстань від двадцять другого вересня до сьомого січня, друзі, ось яка була це важка, кровопролитна, трагічна відстань, яку пройшли наші бійці і командири для того, щоб почати визволяти тодішній Кагарлицький район. п'ятого січня були визволені Мирівка, Бендюгівка і частина Ставів, а вже сьомого січня і Кагарлик. Цікаво, що сьомого січня був визволений від нацистських загарбників також і Ржищів. Два з половиною роки окупації нашого краю нацистами, що це були розстріли, гвалтування, грабунок, нищення всього, що можна було знищити або забрати. Вивезення молоді на примусові роботи в Німеччину кілька тисяч було вивезено, і дехто і не повернувся, загинувши там. Розстріли, зокрема, йшлося і йдеться про кілька розстрілів, таких найбільш помітних у Кагарлицькому парку. У дві тисячі тринадцятому році на місці одного з тих розстрілів у Калиновім Яру було встановлено пам'ятний монумент на знак того, що тут загинули мирні люди. Розстрілювали також і підпільників, партизанів, активістів. Ну, словом, так, як чинили нацисти на всіх окупованих радянських територіях. Ну, а ми згадуємо, що сьоме січня, вісімдесят один рік, як Кагарлик було визволено від нацистських загарбників. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, початок року. І в обігу з'являються ось такі різнокольорові папірці. Це були купонокарбованці, як попередники майбутньої української валюти гривні. Вони прийшли на зміну радянським карбованцям. Наприклад, коштували вони потім, коли вже обмінювали на гривню, то тисяча купонокарбованців коштувала одну копійку у дев'яносто шостому році, коли, повторюся, ішов обмін цих купонокарбованців вже на гривні. Здійснювалася тоді грошова реформа під очільництвом тодішнього керівника Нацбанку Віктора Ющенка. І ось мільйон, відповідно, купонокарбованців, це було десять гривень. Знецінилися ці папірці майже миттєво. Ціни росли в десятки разів протягом року. Особливо це відчули ті, у кого є природний газ, а він є у більшості. Якось мені довелося їхати у відпустку на море, як тоді казали, і зарплату мені видали е, купонокарбованцями номіналом у три карбованці. У три купонокарбованці. То, мабуть, пів валізи зайняли оті згортки з тими купонокарбованцями, тому що які тоді були картки банківські, про це ніхто і чутки не мав, і гадки не мав. Ну, ось так ми згадуємо це як фрагмент української історії. До гривні залишалося ще чотири з гаком роки, тому що гривнева реформа була у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році першого вересня. Зараз пригадаємо дату п'яте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме тоді Православна церква України отримала Томос. Томос – це документ про те, що церква є самостійною, помісною, канонічною, автокефальною. Цьому передували такі важливої зна-, значущості події. До цього доклався п'ятий президент України, тоді Петро Порошенко. Навесні дві тисячі вісімнадцятого року Порошенко зустрічається у Стамбулі із Вселенським патріархом Варфоломієм, звичайно, і говорить на цю тему. У грудні того ж вісімнадцятого року в Києві, в Софіївському соборі, відбувається Об'єднавчий собор українських православних церков, який затверджує статут і обирає настоятеля Православної церкви України. Цей собор відбувався за участі представника Вселенського православного патріархату, тобто патріархат, Вселенська церква визнавала те, що відбувалося в Києві. Настоятелем Православної церкви України тоді обрали Сергія Думенка, а сьогодні ми його називаємо Епіфанієм, бо він молодим чоловіком, тоді тридцять дев'ять років мав, але вже працював ректором Богословської академії, тобто людина освічена і підготовлена для такої важливої роботи. І ось п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Константинопольський патріарх Варфоломій після спільного служіння із Епіфанієм у церкві на Фанарі в Стамбулі підписує Томос. Зверніть увагу, що ручка не кулькова ручка, а ручка із чорнилом, така автоматична, якими ще нам довелося у мої шкільні і студентські роки писати в зошитах і щоденниках. Ну, сьогодні такими ручками мало хто пише, можливо, підписують ось такі важливі документи. Одне слово, надана автокефалія Православній церкві України означала те, що церква тепер стала канонічною автокефальною церквою, повноправною частиною Всесвітньої православної церкви. І Вселенський патріарх закликав інші помісні церкви визнати Православну церкву України і поминати її в служіннях, як це робиться стосовно інших чотирнадцяти церков, а Пе Це У стала п'ятнадцятою. Було затверджені е, також базові принципи управління церквою і зауважено, що миро Православна церква України тепер може отримувати лише із Константинопольської церкви. Одним словом, важливо підкреслити, що тоді була надана автокефалія не Київському патріархату чи Українській автокефальній православній церкві, а Київській історичній митрополії, яку ще у тисяча шістсот вісімдесят шостому році нахабно прихватизувала, я так скажу, Московська митрополія і вважала тільки себе канонічною. Ось чому це важливо. І можна вважати, як дехто каже, що тоді, п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, це своєрідне ніби друге хрещення України, і це має значення, тому що незалежна держава повинна мати незалежну церкву із центром не у якійсь сусідній, а тим більше ворожій державі, а у власній. І ось у дві тисячі двадцять третьому році в Успенському соборі Києво-Печерської лаври вперше відбувається богослужіння, літургія українською мовою. Вперше за триста тридцять шість років, тому що у лаврі ще з тисяча шістсот вісімдесят шостого року, перед самим гетьмануванням Мазепи, Москва там правила, московська мова там правила і московські попи. Ну, сьогодні лавра не повністю ще підпорядкована Православній церкві України, ніяк не можуть звідси, я так культурно скажу, виселити московську церкву, знаходячи для цього якісь смішні і абсолютно такі безпідставні причини. Але історія йде своєю чергою, і все буде так, як воно і має бути в українській державі. Треба сказати, що тоді в Успенському соборі у дві тисячі двадцять третьому році служба правилася іще за е, календарем старим. Тобто сьоме січня було тоді Різдво, ну а того ж таки року ми перейшли на новий, новоюліанський календар, і сьогодні Різдво ми відзначаємо ну, з усім християнським цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня. Ось так, друзі. Пригадали ми деякі події в нашому годиннику епох, епох. І я вам скажу, що варто вивчати наше минуле, бо без цього важко будувати наше майбутнє. Ну і крім того, тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові.